Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо дуже цікаву партію, яку було зіграно у восьмому турі жіночого чемпіонату Європи з рапіду. Білими грала відома київська шахістка, міжнародний майстер Юлія Осьмак. Її суперницею була досвідчена грузинська шахістка, міжнародний гросмейстер Лела Джавахішвілі. Е чотири зіграла Юлія і кінь еф шість. Ось так. Несподіванка вже на першому ході. Чорні обирають захист Алехіна. Е п'ять, кінь де п'ять, де чотири, де шість, це чотири, кінь бе шість і кінь еф три. Б'є на е п'ять грузинка, кінь б'є е п'ять. Основним ходом в цій позиції вважається же шість з подальшим слон же сім. Але чорні влаштовують суперниці справжню провокацію. Лела Джавахішвілі грає кінь вісім де сім, не боючись типової жертви коня на еф сім. Але Юлія Осьмак рішуче забирає пішака, залишаючи чорного короля без рокіровки. це п'ять грає українка, нападаючи на чорного коня. Що буде у випадку помилкового ходу кінь де п'ять, продемонструвала одна з інтернет-партій іншого представника України, гросмейстера Олександра Бортника. Він тут пішов ферзь аш п'ять, виманюючи короля на е шість, же три, дуже неприємна ідея слона аш три. Після же шість шах, король еф сім, ферзь де п'ять, у білих вже вирішальна перевага, і далі, хоча і з пригодами, Олександр Бортник все ж виграв цю партію. І знову ж таки заслуговував на увагу хід же шість, повертаючи виграну фігуру. Але білі можуть зіграти кінь це три, на що чорним краще піти слон же сім і зробити штучну рокіровку. Та Джавахішвілі зіграла інакше. Вона поставила коня на еф шість, теж повертає фігуру суперниці і відкриває білопольного слона. Взяття АБ, шах е шість, два нулі. Чорні грають слон де шість, кінь це три, тура е вісім. Осьмак грає слон же п'ять і тут тура а п'ять, нападаючи на слона. Можна було відійти на аш чотири, але Юлія прагне відкрити позицію і наздогнати чорного короля, який вже збирається втекти у кут шахівниці. Вона пішла де п'ять, але тура це п'ять, і під ударом білопольний слон білих. Він відходить на бе три, е де, кінь де п'ять, слон е шість. Забирає на еф шість українка, після взяття нарешті дає шах ферзь аш п'ять, але король же вісім, і після розміну з шахом на е шість ферзь же чотири. З двома загрозами слон б'є еф шість і взяття на е шість. Але чорні відбивають ці загрози ходом король еф сім, і тут, якби Юлію Осьмак влаштовувала нічия, то вона могла б зіграти ферзь аш п'ять, король же вісім, ферзь же чотири. Але на той момент Юлія Осьмак боролася за лідерство в турнірі, тому налаштована лише на перемогу. Грає слон е три, нападаючи на туру, та відходить в центр, слон еф чотири, тура де п'ять, розмін останньої пари легких фігур, І після тура а де один, тура е е п'ять, розмін однієї пари тур аш три бе п'ять. Тура е один грають білі, тура е п'ять і на дошці, окрім королів, залишилися лише ферзі та пішаки. Це ферзове закінчення приблизно рівне, оскільки і матеріалу у суперниць порівну, і ферзі приблизно однакові за активністю. Але, звісно, боротьба не закінчується. Ферзь де сім шах грає українка, король же шість, ще один шах і еф п'ять. Ферзь бе три, захищаючи пішака бе два і загрожуючи шахом на же вісім. Тому король еф шість грають чорні, ферзь бе чотири, і тут чорним варто було зіграти еф чотири, захоплюючи це поле своїм пішаком. Але Лела Джавахішвілі вирішила захиститися від тилового шаху на еф вісім, пішла король еф сім і білі зіграли же три, фіксуючи чорного пішака на еф п'ять. І тут грузинська шахістка робить вже конкретну помилку. Їй варто було покинути сьому горизонталь і зіграти король же шість, хоча й в цьому випадку білі, граючи, наприклад, король аш два, отримували вже невеличку позиційну перевагу. Але це шість зіграла Джавахішвілі, шаблонний хід, захист пішака бе п'ять, і тут Юлія Осьмак продемонструвала чудове розуміння тонкощів позиції, що склалася. Українка пішла а чотири, атакуючи пішака бе п'ять. І виявилося, що бити на а чотири не можна, тому що тоді білі на бе сім забирають з шахом, б'ють на це шість, після ферзь бе два забирають на а чотири і отримують чудові шанси на виграш. У них зайвий пішак на королівському фланзі та й краща пішакова структура. Але Лела Джавахішвілі вирішила захиститися інакше. Поставила ферзя на де п'ять. Проте після взяття на бе п'ять, очевидно, що брати ферзем не можна, тому що тоді буде перехід до пішакового ендшпілю з зайвим пішаком білих на королівському фланзі і абсолютно виграною позицією. Та й після це бе справи чорних кепські. На дошці, як і раніше, повна матеріальна рівність. Але тепер на ферзовому фланзі один білий пішак стримує два здвоєних пішаки чорних. Як вже було сказано, за таких умов розмін ферзів, якщо він не призведе до покращення пішакової структури чорних на ферзовому фланзі, для них рівносильний капітуляції. І тут Юлія Осьмак поступово починає затискати суперницю, намагаючись реалізувати зайвого пішака на королівському фланзі. Робить це українка досить грамотно. Ферзь це три, далі ферзь це шість. Ну, звісно, бити на це шість не треба, тому що пішаки роздвоюються. Ферзь е п'ять, нападаючи на еф п'ять і продовжуючи захищати пішака бе два. Чорні захищають свого пішака королем, аш чотири, шах, король аш два, ферзь це два і король же два, захищаючи пішака.
Шах, король аш два, ферзь це два, але ферзь де чотири. Стоячи в центрі, ферзь білих захищає обидва пішаки на різних флангах. Чорний ферзь відходить на це шість, ферзь е три, ферзь це два і бе чотири, а після король еф сім ферзь де чотири. Знову ж таки, обидва білих пішаки захищені. Король же шість грають чорні, просто стоять на місці, а білі шукають шлях до перемоги. Ферзь еф чотири, загроза мату. Повертається король, шах, король еф сім, шах, король же сім, ферзь еф три, напад на бе сім, король еф шість. Ну, звісно, бити на бе сім недобре, тому що забираємо на еф два. Але краще було зіграти же чотири, нападаючи на пішака еф п'ять двічі. Найбільш впертим захистом є аш п'ять, але тепер же п'ять, створюючи захищеного прохідного пішака і збільшуючи позиційну перевагу. Та ферзь е три зіграла Осьмак, король еф сім, ферзь бе шість, напад на двох пішаків, ферзь це шість грають чорні. Звісно, білі не можуть мінятися, тому що їхній король дуже далеко від центру. Такий пішаковий ендшпіль їм ні до чого. Ферзь де чотири, король же шість, ферзь де два, король еф сім, ферзь е два, король же шість, ферзь де два, король еф сім і шах з поля а два. Король же сім, ферзь бе два, і тут чорні ще раз помиляються. Треба було зіграти король же шість, але король еф сім пішла Джавахішвілі, і українка зачепилася за пішака аш сім. Король захищає його, але тепер шах з поля же вісім, і якщо піти король аш шість, то, звісно, мат на же п'ять. Тому чорним треба віддавати цього пішака, і у білих вже абсолютно виграна позиція. Після ферзь це чотири шах, далі ферзь де два, захищаючи пішака на бе чотири, і нарешті вперед іде прохідний пішак на королівському фланзі. Далі шах, король е сім, ще один шах, знову шах і аш шість. Пішак бе чотири білим вже не потрібний, тому що їхній пішак H от-от стане ферзем. Ферзь це два грають чорні, намагаючись контратакувати, але білі дають шах і знову переставляють ферзя на де чотири, захищаючи пішака. Ферзь е два, загроза ферзь аш п'ять, але ферзь е три. І такий пішаковий ендшпіль для білих вже виграний. Після король еф шість точно же чотири грає Осьмак, тимчасово жертвуючи пішака заради активізації свого короля. Після взяття король же три, король же шість забираємо, б'ємо. Білі отримали вирішальну перевагу, можуть навіть не віддавати пішака Е заради взяття пішаків на ферзовому фланзі, а провести його у ферзі. Далі без коментарів. Король еф п'ять, король же сім, король е шість, король еф вісім, е чотири, король е вісім, е п'ять, король чорних відходить, король еф сім. Білі без проблем проводять пішака у ферзі, тому Лела Джавахішвілі здалася. Ось така дуже цікава партія з бурхливим дебютом, насиченим тактикою міттельшпілем та тонким ендшпілем. Ця перемога затвердила Юлію Осьмак серед лідерок чемпіонату з рапіду. Ну а про підсумки цього турніру для самої Юлії та ще одної української шахістки Анни Ушеніної Ми розкажемо в наступному заключному відео про цей чемпіонат. А якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!